А, то це ти зробив? Іди в дупцю, чуєш? О, яйко. Е, то якісь матюки. Е, ось і яйко повітряне. Я ще й прихворіла трішки, а той маг безодні в мене ще й бурульками обстріляв. Це взагалі як? Ой, щось в мене здоров'я б не те. О, нормуль. На жеребкуванні першим пере... Кея, коротше, переміг. Я на жеребкування кидала, кому першому допомагати. Ой-ой-ой. Іди в дупцю, чуєш? Ти, бурулька. Ну ти поглянь, не відчепиться. Ай, боляче. Та йолки. Ой, вибачте. Ну ти поглянь на нього. От причепився. Привіт.
来たか。
Ти прибула?
近くに来てくれ。何か匂うか？
Підійди ближче, нічим не пахне.
この神殿で少し予想外のことがあっ、スライム、ヒルチャール、それから、フーマリュ、はっは。
Щось відбувається в цьому храмі. Угу.
中はきっと賑やかなことになってるだ。
Це небезпечно?
ああ。
Буде?
賑やかだが危なくはない。ボレアスの神殿がこんな風になるなんて実に残念。行こう、お嬢ちゃん。
Угу.
四風守護は祀られなくなったが、古の風が消えること、四風守護の周りを掃除してやろうか。
Так. Добре. Зараз ми все викотимо. Я ще й прихворіла трішки, а той маг безодні в мене ще й бурульками обстріляв. Це взагалі як? Так я вранці прокинулась, в мене горло болить. Думаю, це жах просто. Аби взагалі в мене голос не зник, але дякувати Богу,
さてと、俺が 騎 士団の戦い方を見せてやるぜ。
і де я так могла замерзнути? Так.
せっかちだな。俺の推測が正しければ、神殿の突き当たりはそこだ。
А, я хотіла сказати спойлер, але, мабуть, не буду, тому що, можливо, хтось е, е, тільки збирається в це почати грати.
経験だ。長年後片付けをしてきた経験だよ。
Ну, скажу тільки те, що Кея взагалі-то дуже цікавий сам собою персонаж. Ну, ви
海の目を持っていない。そうだろ？
どうやって元素の力を使ってる。
Е, я про те, що він дуже незвичайний персонаж, взагалі-то дізналася з манги.
不思議な現象だよな。
Я трішки е, її читала, і саме звідти я дізналася, що він з себе представляє, так би мовити. І я була дуже вражена. Так.
これ。お前って本当にせっかちだな。
Е, до речі, ви бачили про ото, вибачте за слово срач з цією озвучкою.
任せてください。
Мені, до речі, так е, в душу прям запала англійська озвучка, я завжди грала на ній, а тут бац, і коли я проходила Геншин на основному аккаунті, е,
やっと着いた。
і там, там, здається, чи то в останній події, чи то в останньому акції сюжету з'явився Кея, я думаю, о, клас, зараз я почую голос свого улюбленого персонажа.
前に道 が ない。風域を利用して上に登ろう。
Мені, до речі, дуже подобається його озвучка англійської, але він був німий. Так, сумно. Ну, ну просто це жесть. Я хочу чути голоси е, персонажів, а не просто там, що вони губами ворухають і, і все, і більше нічого.
こいつはどうだ。
Мені хочеться слухати, про що вони говорять. Хоча, знаєте, я японську взагалі не розумію, англійську я так більш-менш.
これ。
О, яйко, гідрояйко. <laughs> Як кажуть мої земляки-поляки, яйко. Е, оці діжки і ящики бажано розбивати, тому що тут е, зберігаються продукти. Ось бачите? А вони, як я вже казала, вам в майбутньому знадобляться, щоб ви готували з них їжу, яка відновлює ваше здоров'я, стаміну,
そういえば知 ってるか。
ну і на деякий час підвищує вашу силу.
風魔流はかつて四風守護の一つでな。
Так. Тому бажано продукти, які ви бачите на своєму шляху, збирати.
詳細は 俺もよく知らな いが、興味があるなら第二団長にでも聞 いて みるといいぜ。
Не лінуйтеся, підбирайте все, що тільки бачите. Ага, ось і яйко повітряне.
風魔流はそれで力を吸い寄せてるのか？
Я оглядаюсь кругом, чи немає скриньок, тому що сюди по сюжету ми більше не потрапимо, а в цих скриньках можуть бути повітряні печатки, які нам знадобляться, щоб обмінювати їх на потрібні для нас матеріали.
可 能性はある。早速。おお、い い 動きするじゃないか。ま さか有能な戦 士だったとはな。神殿での戦 いは勉強になったぜ。
Ем. <laughs>
ははは。
騎士の謙虚さも兼ね備えてるとはな。
Так, добре.
お前がモンドを救う勇士。
Е, до речі,
きっと自由の都の新たな伝説になる。俺は騎士団本部にいるから、暇な時いつでも来てくれ。
угу, добре.
そうだ。いい酒場を知ってるから、そこでもいいぞ。
Ага, ну, Кея в нас любить напої міцні.
なんとか収穫はあった、だろ？
風魔竜から遺跡 を一つ 奪うことに成功したな。
Якщо зрозуміли, про що я.
ここからは俺の後片付けの時間だ。
Катсцена, до речі, я коли просто на ноуті проходила Геншин, в мене більшість катсцен не запускалися через те, що в мене ноут не ігровий.
他に用があるなら先に戻っていいぞ。ヒルチャール の知能で 奇襲なんて思いつくわけがないと思っ ていたが。
А от коли я GeForce Now завантажила, то все було навпаки.
お前らの 仕業だ ったんだな。
Я тепер можу все переглядати. А, то це ти зробив? Що? Е, то якісь матюки. Е, іду за... Ділюк, привіт! Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба.
騎士団は仕事の効率が悪すぎる。
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
問題ない。おかげでお前も巻き込めたんだ。こっからもっと面白くなる。
Мені здається, що ця пісня для Ділюка, ну, може, якщо не на сто відсотків підходить, але підходить.
セピロス騎士団ガイア。お 前に同行させてもらうぜ。
Ура, ура, Так, я його отримала. А, е, ну що, тепер кому далі підемо допомагати? Давайте я знову. Еники-беники їли вареники. Ага. Отже, Ембер у нас виходить. Так, давайте от що я зроблю. Я прокачаю Кею, дам йому зброю. Ну, поки що в мене чудової зброї немає, але, ну, хай поки буде ця. Артефактів також нормальних немає, але... Так, відновлення енергії, майстерність стихії, захист, захист. Ну, давайте я візьму відновлення енергії. Е- Я так не хотіла оці зв... Давай. Звичайні однозіркові артефакти на нього одягати, але я бачу, що... Добре, давайте я.
Ку-ку-ку. Ну, давайте я замість нашого мандрівника поставлю Кею, тому що тоді, коли я вперше почала це проходити, він в мене
楽し みだな。
やる べきことはまだまだた。
завжди був першим. А, тому що я його затестила, і він мені з цих безкоштовних персонажів, які нам давали, у першу чергу, він мені здався найсильнішим. А я, знаєте, люблю великі цифри.
はは、実に。